Короче, ми з Оксаною сиділи, вирішили, що в нас мало бабок і нам треба продавати що правильно більше. А що продавати більше, що треба? Надо асортимент увеличить. Це не треба про бабки. Ну, короче, беремо Оксану, йдемо, показуємо вам, що є, і номер там. Пішли глазами. Тепер Оксана буде продавати запчасті на П Р Т. Роу, піднімай, дивись, быстро. Зв'язочки, приводні, собствен, приводні, собственне производство. Є відома, ведуща, ви поняли. Номер Оксани внизу. Це навіть такі со сталі, що не репаються. Показала, пішли далі, хватить дивитися. Будете довго дивитися, глаза будуть боліти. А де тут світ? Святая святих, а тут все видно. О, все, включили світ, зараз взагалі буде кіно. Присідайте. Круги поворотні не показую. Корпуса по П Р Т в Оксани тепер є всякі. Опять же, собственне производство. Візьми, покажи людям, просто скажи, що. Каже, я перший раз глаза бачу. Ну ладно, то таке головне. Показати, яке воно красиве, воно продасться саме. Ех. В общем, дивіться, це все в Оксани є. Це вже обработані зв'язочки, вали. Що ще продаєш? Зв'язочки на сільхозтехніку, там двадцять два зуба, тридцять шість. Це ти швидко в цьому запутаєшся, да? Ти вже стоїть, не поймеш, що робити. Короче, дивись, чим більша зв'язочка, тим дороже.
Да.
До карданів ми зараз прийдемо, давай по кругу. чотирнадцять зубів, двадцять п'ять, однорядні, двохрядні. Отакі корпуса. Можна сказати, собственне производство, можна ціною гратися. Я буду вам продавати сразу задорого. Ну, при... Короче, всі морозяться, ось, короче, мен... ти менший, ти відповідай. Є кардани.
Так, дивіться, є кардани у нас е, до оприскувачів, до косарок, картоплекопачок.
Не у вас, а в нас, бо я продаю.
<laughs> Дивіться, є довжиною вісімдесят сантиметрів, є також метрові, е, є з обрізними болтами, е, фрикціонними муфтами, воно є муфти у нас.
<laughs> Метр, метр двадцять ти казав, ще є, да?
Да, є і метр двадцять.
Це дуже важно. Чим длиннее, тим дороже. Як в нег-, як в негрів.
Ось є і п'ятдесятки, є шістдесятки.
А це детські.
Ну це шліцеві.
А ну, в карман влізе.
<laughs>
Твій, да.
Ні? Покажи людям, будеш, каже, продавати. А є шліцеві, які ще є, бо я ж...
Ой.
О.
Все розпалось.
<laughs> Це шліцевий, а є трубний.
Ні, ну значить работає.
Оце є ще.
А ну показуй.
Іде на треугольній трубі.
О, я тільки таки на метал поздавав, воно надо, да, людям?
Да.
Жаль, жаль.
Жаль. Є там більша труба, є менша. Є також, получается, ось о фрикціонні муфти.
А ну показуй. Надо ж для себе щось нове відкрити.
Ось о муфта. вісім на вісім, є шість на шість.
Короче, по карданам всі позиції можемо закрити, да?
Да, труби також є, воно комплектуючі.
Вон там воно труби.
Показуй, показуй, бо я все на складі ще не пойму, де що лежить, давай. А, ти молодий, ти работай. <laughs> Ага.
Ось ось є труба. Так же само.
Длиной, да?
Є там. Оце ось іде така труба є.
А, просто отдельно, типа, если вы хотите свои заморочить.
Да, якщо поламалося. Ну, це йде більша, менша.
Не, ну если дядька Кулибин и сам хочет сделать, то почему бы и да.
Да, да.
О.
Есть лимонка, так же само треугольник.
Понял.
Валики шліцеві теж є. п'ятдесят сантиметрам.
пятьдесят отрезаем, да?
Да, ось ріжемо. Внутрішня, наружна.
Четко. Е, підожди. Так, братва, по цим карданам я вже це не придумав. От дві тисячі триста п'ятдесят і вгору. Уточнять у, м- у главного по карданам тепер. Такі кардани от дві тисячі п'ятсот і вгору. Ну, соответственно, на любі позиції дзвоните, спрашуєте. Все буде чикабамбоні.
Уж не забрали.
Е, значить, дивіться, по транспортерам П Р Т є в зборі, или під вашу длину можемо собрати любий. Длина, ширина, що скажете. Це все по телефону обсуждається. Іди там, покажи, що транспортер роушний в тебе є. Он там під мішком бачу, то він. Да, Там, там ложила? Ні, дальше, дальше. Ти ж знаєш, де він. Ось є транспортери на РОУ шість. По наличию, і- ну його там за день соберуть, якщо надо. Пошли дальше, покажу, що в тебе є. Знаєш, куди йти? А ну, дивіться, ще прийшов на якийсь склад, непонятно куди. Е, Шестерні з навозоуборочних редукторів. Більше, менше там. Це все з навозоуборочних Т С Н. По наличию, опять же, все есть. Есть планка отдельно ПРТовська, есть планка РУ шість. Просто отдельно. Хомутики, скоби, все це имеется. Що там ще?
Якщо що, дзвони.
двадцять п'ять цепки, одне, одинарна, двойна, все, що ви бачили там зв'язочки, це на них можна ш- накинути. Дивіться, що ще є. Є здорові шестерні, соответственно. Все нове, це не так, як в Коломозі, ота херня. Перечухали, покрасили. Редуктори, соответственно, всі любі по наличию теж. Планку ви бачили. А це шарик сороковий, да?
Угу.
сороковий чи який?
Да, да, да.
Це на два П Т С три і шість, ті старі прицепи, ось навіть шарики є.
А воно є великі.
Ну, великі, великі, то этот. І стаканчики є, да?
Ну да.
На маленькі. Це ж П Т С ось отакий. А це на шестишпилечний П Т С. Розложить по полочкам. Оп, дивіться, що є. Ну, пальцями вас не удивиш. Подшипники це по Т С Н теж все є, да? Ага, ось що хотів. Ці скоби на транспортер, може, ви любите гачимучі, самі хочете собрати, пожалуйста. Все укомплектують, відправлять, а далі консультація платна буде. Ага, ось ще дивіться, що знайшов на П Р Т вали. Відомі, ведучі, в общем, є просто голі.